Житель Широкого Андрій Клименко має чотирьох дітей. Раніше заповнював заявку на отримання дров від держави для опалення будинку. Має вдома і пічне, і газове опалення. Однак, говорить, дровами топити вигідніше.
Безробіття, дров нема за що купити. Влада нам надала допомогу. Ну, спасибо, звісно. Мені це кучі хватить на місяць, на півтора десь. Ну, вона по вартості зараз десь тисячі дві, може менше навіть. А щоб мені газом отопитися, тисячі 4 треба мінімум.
Отримала дрова і Зоя Петрович, жителька села Шестірня. Їй сировину привезли додому, адже жінка проживає сама. Говорить, радіє, що не прибрала торік піч.
От того не убрала пічного опалення, що я ледача. Треба було ламати, викидати, і мало ли що в житті може бути. Тепер воно виручає і дуже крепко виручає. Пічне надіжніше, коли своє є, і не так страшно. Тим більше государство дає, що безплатно я можу взяти його, привезла, по будь-який момент я можу підігрітися.
Програма забезпечення населення дровами поширюється виключно на жителів прифронтових територій. Щоб отримати безкоштовну сировину, необхідно звернутись до органів місцевої влади та написати заявку. Наразі, за словами очільника Широківської громади, тут подали вже понад 1500 заявок.
Подають заявки всі люди, яких є пічне опалення. Ми завозимо людям, незахищеним верствам населення ми завозимо, ну, інвалідам, многодітним, хто самі приїжджають, хто не може приїхати забрати, ми всім розвозимо. Все, ви бачите, зараз ми грузимо. Тут працюють люди з селищної ради.
Розгрузка і доставка сировини, говорить Олександр Кокол, здійснюється за бюджетні кошти громади. На родину видають по 1,5 куби дров, а загалом очікують близько 4 тисяч кубів сировини на громаду. Отримати допомогу можуть усі домогосподарства, однак видають її у порядку черговості. Тобто спочатку пріоритет надають вразливим верствам населення.
Всі, що подають заявки люди, всі отримують дрова. Дрова наразі в достатній кількості під'їжджає до громад. Тут інфраструктура газового та електропостачання найбільше пошкодження, вона в такому в критичному стані, в робочому, але напруження на цю систему дуже велике. Кожен кілометр воздушного газопроводу побитий осколками, посічений, і тому вона в такому наднапруженому стані працює наразі.
За словами Євгена Ситниченка, дрова для опалення у Криворізькому районі отримує також і Зеленодольська громада. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.